Правоохоронці розслідують обставини загибелі молодої жінки. Трагедія сталася цієї ночі у густонаселеному мікрорайоні.
До поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла жінки біля одного з будинків на території Саксаганського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло жінки без ознак життя. Попередньо встановлено, що жінка випала з вікна шостого поверху.
Що сталося тієї ночі, належить визначити в ході слідства. Сусіди схвильовані тим, що сталося.
Ну, щоб її хтось викинув, я думаю, що ні.
Вона під вами живе.
Да, якщо це по вот этому стояку, то, скоріш за все, може, із-за цього вона. Ну, щоб такі якісь криків або чогось я не чула.
А чули, що?
Тільки звук якийсь, як хтось щось упав.
Це приблизно о котрій годині було?
Ну, вночі десь около 12-ї, мабуть, ночі.
Це мені сьогодні утром розказав внук, що вчора в 12 часов ночі такий звук, гахнуло щось. Він подивився, лежить молода дівчина. Він визвав міліцію, визвав скору.
Я ще не спала. І тут дзвонок в двері. А у нас двері були закриті. Я ж думаю, я відкрила двері, спитала, хто там. Це міліція. Я відчинила двері. І міліція тоді, Да, поліція.
Поліція.
Поліція тоді сказала, що у вас тут нещасний випадок, жінка. Я кажу, я не знаю. Показали мені фотографію, а вона, виходить, така була що я не побачила навіть, хто це. Тому що обличчя я не побачила і я не знаю навіть, і не можу представити, хто це може бути.
Тобто обличчя. За фактом загибелі людини поліція відкрила провадження за статтею 115 з позначкою «Самогубство». Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.